З початком збройної агресії росіян в Україні значно збільшилась кількість жінок, що опинилися у кризових ситуаціях. Багатьом довелось ховатись від війни, зокрема і за кордоном. Хтось зовсім опинився в окупації або зазнав насильства. Допомагати стало справжнім викликом. Втім, на поміч прийшли міжнародні партнери.
З тими кількостями потребуючих допомоги ми не змогли би справитися самотужки. Бізнес допомагає армії, влада сама вирішує, кому допомагати, і донорська підтримка є дуже важлива. Без неї ми би не справилися. Не можна це зробити без донорської підтримки.
Майже одразу після вторгнення з квітня дві тисячі двадцять другого року запрацювала онлайн-платформа SafeWomenHub. Завдяки їй жінки з усієї країни та навіть за її межами можуть віддалено отримати як психологічну, так соціальну і правову допомогу. Проєкт стартував завдяки технічній підтримці ООН «Жінки в Україні» та фінансуванню Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН.
Завдяки тій міжнародній підтримці, яка здійснюється міжнародними організаціями, донорськими організаціями, ми спрямуємо свою діяльність саме на ті потреби і підсилюємо державну систему, в тому числі задля того, щоб люди не відчували себе покинутими. Інколи та бувають ситуації, коли на людей дивляться як на статистику. А ми говоримо про те, що за кожною одиницею, за кожною цифрою в статистиці це є людина, це її життя.
Невіддільною частиною системи комплексних послуг платформи стали денні центри та соціальні квартири. Там жінок завжди радо приймають та надають усебічну підтримку. Зокрема, у соціальних квартирах їм забезпечують тимчасовий анонімний прихисток і допомагають як з пошуком роботи, так і з оформленням необхідних документів. Надія разом із синочком мешкає у такій квартирі уже чотири місяці. За цей час дівчині вдалося подолати чимало викликів.
У мене, в принципі, все нормально, мені допомогли і психологи з нашого центру, і допомагають так же само соціальні працівники, як і морально, як і фізично. Тобто допомагають навіть і з дітьми погратися, і дають налаштуватися на себе, і на, і на свою роботу.
Цього листопада відвідати соціальну квартиру та денний центр приїхала Сабін Фрейзер, представниця ООН «Жінки в Україні». Їй вдалося поспілкуватися як з колегами із Української фундації громадського здоров'я, так і з клієнтками та їх малечею. Вони поділились своїми історіями успіху та навіть підготували гостям подарунки.
Women are able to speak to someone um, when they feel the most desperate and feel the need to talk.
Жінки у відчаї можуть поговорити з кимось, коли справді відчувають, що потребують таких розмов.
Um, they are able to get access to psychologists.
Вони можуть звернутись до психологів. А як нам відомо, це надзвичайно важливо, адже війна залишила людей сам на сам з найтемнішими куточками їхньої свідомості.
Um, and this is something that uh, we know is very, very important um, because um, the whole war situation has put people in the darkest spaces of their minds.
І завдяки такій підтримці жінки можуть потихеньку повертатися до стабільності і відновити нормальне життя.
And
Пані Сабін поділилась з нами, що її щиро вражають історії хоробрих українок, а також розповіла, що робота фахівців та фахівчинь Української фундації громадського здоров'я захоплює не менше, адже завдяки їм тисячі жінок змогли успішно подолати кризові ситуації та стати сильнішими.
This is uh, something that we are uh, very um, thankful that we have been able to, to also um, support these women uh, through the work of the hubs.
Ми щиро вдячні, що завдяки роботі таких хабів ми також можемо підтримати цих жінок. Ми знаємо, що це довгострокова робота, адже зміни на краще не відбуваються за одну ніч.
Um, and uh, we know that this will be a long-term effort.
Тому ми дуже дякуємо фундації за можливість підтримати жінок та їх родини безпосередньо.
This is not going to be um, something that's going to get better overnight.
За час діяльності платформи та хабів вдалося допомогти більш ніж одинадцяти тисячам жінок. Втім, попереду ще багато роботи, адже з початку Великої війни кількість запитів зросла щонайменше вдвічі. Українська фундація громадського здоров'я у співпраці із ООН «Жінки в Україні» та Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН зможуть підтримати ще тисячі українок. Нагадаємо, якщо ви потребуєте допомоги, звертайтеся до SafeWomenHub через Facebook та Instagram.